Нарешті це сталося. Торгівельно-розважальний заклад «DEPO't Center» у Черкасах відчинив свої двері за адресою бульвар Шевченка, 385. Святкова подія привела сюди величезну кількість гостей, засновників центру, представників влади міста й області і, звичайно, черкащан, які прийшли з сім'ями. І не випадково, адже головний концепт депо-центру – товари й розваги для всієї родини.
Наша самая главная ценность этого торгового центра – это семья. Потому что компания «Фокстрот», она социально ответственная бизнес-компания.
Понад 16 тисяч квадратних метрів торгівельних площ та розваг для дітей. Найбільші орендарі – супермаркет електроніки «Фокстрот», продуктовий гіпермаркет «Делікат Плюс» і вперше в місті Черкаси дитячий супермаркет «Чудо-острів», який також має від А до Я продуману концепцію.
Інше, що хочеться відмітити в нашому центрі, це велика ігрова зона для дітей «Фентезі Таун». Це комплекс, який складається з єдиної концепції дитячої.
Загалом 50 нових магазинів, де представлені відомі і статусні торгівельні марки «Секунда», «Спорт-Сіті» і багато інших магазинів одягу, взуття, мобільного зв'язку, ювелірних прикрас. Аби обійти усі три поверхи депо, де все це розмаїття розміщене, забракне кількох годин, але присісти і відпочити є де у затишних кав'ярнях на третьому поверсі.
Поверьте нам, что мы вложили сюда всю свою энергию, знания, весь свой опыт для того, чтобы сделать хороший объект города Черкасах. Поэтому приходите к нам, мы будем очень рады. Добро пожаловать. И чувствуйте себя как дома.
Європейська якість у всьому – ось кредо тих, хто вкладав у DEPO't Center не тільки гроші, а й дещо значно більше. Тому й для персоналу, а тут працюватимуть 600 людей, створені належні умови, запевняють керівники депо. Черкаський міський голова Анатолій Бондаренко каже, влада й бізнес мають бути партнерами. Тільки тоді буде користь для міста, для людей.
Воно сьогодні надзвичайно привабливе для інвесторів, тому що міська влада докладе максимум зусиль, щоб відносини бізнесу і міської влади були прозорими, чесними і щирими.
Як довго триває процес будівництва? Роками, а перерізання стрічки – одна мить. Але яка? DEPO't Center відразу заполонила хвиля відвідувачів. У вселенській метушні хтось встигає щось придбати, а головне – оцінити.
Нам понравилось, очень красиво, много места, просторно, много магазинов новых, которых мы, ну, в других не были, мы не видели в других просто. Я думаю, мы часто здесь будем, очень все красиво.
Депо – це не тільки торгівельно-розважальний центр, а й розвинена інфраструктура навколо, паркувальний майданчик на 200 місць, облагороджений бульвар, газони і все це й не тільки для відвідувачів, черкащан і гостей міста.
Мы будем все делать для того, чтобы этот торговый центр был изюминкой нашего города, чтобы он просто радовал наших и покупателей, и горожан.
Мы хотим, чтобы у жителей города на самом деле была вера в будущее, и чтобы у всех было отличное настроение и уверенность идти вперед.